Усім привіт, я Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і за останній час до нас приєдналося чимало нових людей. Це супер, це прекрасно, тому що канал розвивається і що може бути краще. Однак, чим більше людей, тим і більше запитань. І в основному вони такого плану: що це за канал? Ти хто такий? Що тут відбувається і що взагалі це за чортівня? Саме тому я вирішив вести рубрику «Відповіді на запитання», у якій ви будете запитувати, а я буду відповідати. Все просто. Якщо зайде, чудово, будемо періодично її випускати. Якщо ні, ну, значить ні. Тому не забудьте підтримати, якщо вам сподобається. У нас є так званий FAQ, в якому є уже чимало відповідей, але він в текстовому форматі і люди не хочуть читати, ну ви це самі знаєте. Тому ми розпочнемо із саме того факу, який є, але якого нема. Це запитання чомусь дуже багатьох цікавить, хоча насправді тут історія дуже проста. Мій нік вигаданий був ще багато-багато років тому, до ютубів, до всього, коли я лише почав користуватися інтернетом, і складається із мого імені, при цьому не Олексій, як дехто може подумати, а саме Олександр, плюс ще частинка мене і плюс вік, у якому він був вигаданий. Усе. Для багатьох глядачів чомусь дуже важливо знати, скільки ютуберу, стрімеру, блогеру років. Хоча насправді це мало на що впливає, ну, звичайно, якщо тобі не 8 років. Якщо говорити про мене, то я виглядаю набагато молодшим, чим є насправді, і більшість взагалі не вірять, і це чудово, будемо вважати, що мені 18. Якщо говорити про справжні числа, то ви можете дізнатися у цьому ж FAQ, просто ця інформація буде постійно змінюватися, я буду ставати дорослішим, а може старішим, не знаю. І шукайте FAQ. Хоч раз почитайте, будь ласка. Якщо говорити про місце перебування, то я практично усе життя проживаю у місті Львові. В самому місті Львові, і при цьому міняю своє місце розташування. Буває таке. Запитання, яке я найбільше не люблю. Чомусь людям важливо, як говориться, рахувати чужі гроші, знати, де ти працюєш, скільки ти заробляєш, скільки в тебе грошей в кишені і тому подібне. Звичайно, ютубом я не займаюся як професійною діяльністю, і, звичайно, на ютубі я нічого не заробляю. Це моє покликання, хобі. Хобі, так. Насправді, моя діяльність пов'язана з мережею, я займаюся інтернет-сайтами, соціальними мережами, просуванням чогось, і це все, що вам потрібно знати. Можливо, колись прийде такий час, що я зможу от сидіти тут і записувати відео, казати, це моя робота, я професійний ютубер. Але це, напевно, тоді, коли українська мова стане однією із найпопулярніших в Україні.
У далекому 2015 році, в один літній вечір, вирішив я подивитися відео. Зайду я собі на YouTube. YouTube. Я хочу подивитися відео українською. Відео українською, будь ласка! Як нема українською? Українською YouTube! Немає. Ну і я вирішив, що треба дослідити цю інформацію. Я почав шукати, знайшов декілька каналів. Половина із них в той момент, ось ці популярні канали, які зараз уже трішечки відновилися, вони просто заморожені були. Люди не цікавилися українською, ютубери, які робили щось українською, також, відповідно, думають, а що робити, нас не дивляться, даремно витрачати час, і вони були цілком праві. Але я такий наївний, вирішив, а давай я зроблю. Давай зробимо щось, подивимося, а може та й щось вийде. І почав я робити відео. Відео всі на ентузіазмі. Спочатку вони були дуже страшні, я вже половину їх вилучив. Ну, це вже трішечки перебільшення, але чимало перших відео вже вилучені. І перше, друге, третє трішечки зайшло, людям щось сподобалося і пішло-поїхало. Основна мета нашого каналу – це поширення української мови в мережі, зокрема в Ютубі. І скажу, що зараз ситуація дуже змінилася від того далекого 2015 року. Якщо ви зараз прийдете на Ютуб і введете відео українською, то ви знайдете чимало цікавого. Ну, але шукайте українською, ну шукайте, ну багато є каналів. Ми ж не даремно тут працюємо, підтримуйте нас. Ну а це найважче для мене запитання, в першу чергу через те, що чимало людей вважають, що українська мова взагалі не потрібна. А якщо потрібна, то точно вона не потрібна в інтернеті, в Ютубі, оскільки і так є чимало всього, що більшість розуміють. Для чого ще щось дублювати? Все одно ти нічого тут не доб'єшся, все одно тобі нічого не світить. Але це не так. Вона потрібна як мінімум мені. Можливо, і тобі, а можливо і тобі. І нас уже декілька, і нам вона потрібна. Це наша рідна мова. Ми хочемо нею спілкуватися, ми хочемо нею розмовляти, ми хочемо її чути. Навіть якщо я розумію багато інших мов, навіть якщо я знаю досконало багато інших мов, ніщо мені не замінить мою рідну мову. Так, є чимало людей, які на тому ж Ютубі заробляють або ще по інших принципах вибирають щось інше Але, як ви пам'ятаєте, у далекому 2015 році і, в принципі, нічого не змінилося. Як був ентузіазм, так і він залишається. І поки буде потрібно хоча б мені, тобі і, можливо, тобі, ми будемо цим займатися. І крапочка. Ось такий у нас вийшов невеличкий так званий пілотний випуск відповідей на запитання. Якщо вам подобається, не забувайте ставити пальці догори, і ми обов'язково найближчим часом продовжимо. І головне, не забувайте задавати свої запитання в коментарі. А якщо вам сподобалося, як хтось запитав: "Алекс, які у тебе шкарпетки?" Лайк йому, лайк, щоб я побачив, і обов'язково виберемо декілька найгарячіших і закинемо в нашу рубрику. А на цьому все. З вами був Алекс і...